Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду готувати чебуреки. Е, які вони получаться, будемо бачити, які. В общем, що мені треба? Мені треба чотириста грам борошна, у мене тут просіяно, сорок грам маргарину. Можна брати масло, можна маргарин, кому що подобається. Він трохи в мене підтоплений, під це, ну, м'якенький. Пів чайної ложки соли, чай, чайну ложку соли, десь так, чайну ложечку соли. О, і пів чайної ложки розпушувача. Е, для чого розпушувач? Подивитися, будуть такі вони з пухирцями, такі гарненькі вони будуть. І в мене кипить водичка, кип'яток. О, це зараз отак я розмішаю трошки. Маргарин у нас розтане при тому, як буде заливатися кип'яток. О, водичка у мене кип'яча, двісті п'ятдесят мілілітрів тут. І буду так потрошку, легенько вливати у нашу цю масу водичку. Через те, що кип'яток, маргарин розтане, це все гаряче, воно розмішиться, роз, роз, розтоне. І будемо так замішувати. Зараз ми його так легенько, гарненько замісимо, зразу ложкою, а тоді перейдемо у ручну. Воно трошки схолоне і будемо місити уручну. Покажу весь процес, щоб не сказали, що я щось там добавляю не те, що треба. Гарячкувати, звісно, в даному випадку. Зараз воно, ну, вже практично рукою можна місити тісто, так що, бачите, все гарно з'єднується до кучі. О, ще можна додати столову ложку десь горілки сюди. Вон горілка випарується, так що тут нічого страшного не буде. Можна додати, можна не додати. Це таке кожний по-своєму робить. Ось так. Ну, я додаю завжди. Якби, який би не був у мене рецепт, але я додаю завжди сюди горілку. І вони получаються тоді дуже такі гарні. Спірт випаровується, нічого його не чуть, нічого його не це.
Не думайте, що щось таке. Ось так. Дивіться, яке тісто виходить гарне. Зараз ми його вимісимо і дамо йому трошки спочинути, щоб воно приєдналося до всіх тих компонентів, з'єдналося. Ось так. Гарно вимішуємо. Тісто виходить дуже гарне, еластичне таке. Ось так, бачите? Бачите, це сіль, така сіль. Ще трошки його так підмішу. Ось так, о. Так, все, відправляю в миску і накриваю плівкою. І дам йому трохи постоять. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять, я знаю, скільки там воно у мене буде стояти. В залежності від того, що я буду робити далі. Так, все. Тепер у мене змелений тут фарш. О, і там цибуля є вже змелена, як ви бачите, зверху. І сюди я зараз добавлю водички. Так, гарно перемішаємо його. Ось такий фарш у мене. Свин, свин, свинячий. Жирненький такий. І додаю десь, ну, грам сто води. Ось так. Грамів сто водички, розмішую гарно, щоб він такий був ріденький, він тоді буде сочний, гарний. І у чебуреках він буде дуже гарний. Ось так. Фаршу тут десь пів кіла. Не важила, не буду казати, тому що не важила. Все роблю на глаз. Як мені, скільки мені хочеться, стільки. Ось так. Перемішую.
О, і теж залишаю його відпочивати наш фарш. Все. Хай поки мій тісто відпочиває, і я піду займуся чимось другим. І так, друзі, тісто наше постояло, відпочило трошки. І тепер будемо ми його зараз ділити на частинки. Дивіться, яке воно гарненьке, м'якеньке. І зараз я отак його розкачаю в качалку і поділю на такі варенички. Такі. А там тоді будемо бачити. Більше-менше. Може, додаватиметься, звичайно ж, бо отак. Будемо розкатувати і будемо одрізати. Де воно? Найду десь. Так. <clears throat> А можна і не другим способом будемо робити. Так, беремо наш, ой, вибачаюся, тісто. Ось так. І розкатуємо такий тоненький-тоненький пласт. Тонко розкатуємо. Спішу, не виходить рівно. Як не треба, тоді виходить. Так, розкатала тонко. І тепер накладаю на одну половинку фаршу. Ось так. Столову ложку десь приблизно. І розправляю його по нашому тістові. Отак. Ну, як вдома накладаємо завжди багатенько, не так, як купуємо. О, і другою половинкою закриваємо. І придавлюємо. Отак при... приліплюємо. Ось так. І виходить у нас такий чебуречок. Так, зліпили і далі беру ось такий самокат і обрізаю вугли, щоб був такий красивий наш чебуречок. І перекладаю на приготовлений піднос. Тут притрушена з цим борошном. І тепер розкатуємо другий. Що ж тут таке? Трошки припиляємо.
Укатується тісто гарно. Ось так. Так, що тут получиться рівненьке, значить зробимо рівненьке, не получиться, обріжемо. Все рівно обрізати, як не як. Ось так. Розкатуємо, накладаємо знову фаршу гарненько так розподіляємо ложечку. Ось так. І накриваємо. Гарно при, прилопуємо, щоб тут приєдналося. Знову обрізаємо самокатиком нашим таким і відправляємо на. Так, і всі остальні так само. І так, друзі, поліпила я наші чебуреки, як бачите, ось такі вони получилися. І зараз я йду їх жарити на олії. О, як пожарю, тоді покажу, які получаться. І так, друзі, жаряться наші чебуреки, бачите, які вони получаються класнючі. З перцями, з цими. Вони плавають там по жирові. Так що ось так. І так, друзі, пожарила я чебуреки, ось такі вони получилися в мене, де присмагли, де не присмагли. Ну, факт той, що такі получилися. Зараз я попробую роз... однією рукою розломити. Дивіться, які гарнючі, смачнючі, пухкенькі, такі із пупиришками, бачите? Ось такі получилися гарні чебу... вибачаюся, чебуреки. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.